Листи щастя. Перезавантаження. Українська компанія, що розробила програмне забезпечення для систем відеофіксації по всьому світу, нарешті тепер може випробувати свої сили і в рідній країні. В Одесі у тестовому режимі запрацювало два таких комплекси. Вартість одного приблизно 50 тисяч доларів. У чому ж особливість нової технології фіксування порушень? Скільки грошей може принести розробка у держбюджет і коли вона нарешті набере законної сили? Розбирався Максим Хотіленко.
Ось він, великий брат, який пильно стежить за одеськими автомобілістами. Два нових таких комплекси встановили і тестують поблизу Конюшинового мосту Південної Пальміри. На відміну від своїх попередниць, ці камери куди досконаліші. Вони не просто фіксують факт перевищення швидкості, а ще й збирають багато іншої додаткової інформації.
Фотографія автомобіля, будь то швидкість автомобіля, його дані, пов'язані з GPS-координатами і, власне, місцем і часом встановлення.
Головною перевагою новітніх комплексів є здатність фіксувати не тільки номери, а ще й обличчя керманича. Тож відмовки на кшталт «мене там не було», «я там не їхав», «я не я і тачка не моя» вже не спрацюють. Саме ця проблема була одним з головних аргументів на користь скасування листів щастя першого пришестя. Їхню роботу визнали неконституційною. Нова ж редакція закону про поліцію вже підписана президентом. Однак віз нині і там. Камери готові штрафувати, але поки що поза законом.
Еще до сих пор нету подзаконных актов и нормативного регулирования всего этого процесса. То есть как будут отсылаться письма счастья, в каком ракурсе, по какому принципу, как будут выводиться деньги.
Поки чиновники тупцюють на місці, а водії відчувають свою безкарність, бюджет України втрачає сотні тисяч гривень. Саме стільки система приносила щодня до казначейства. При цьому витрати з держбюджету були б мізерними. За встановлення обладнання українського виробництва готові взятися іноземні інвестори.